Підприємці Прикарпаття організувалися для допомоги військовим, зокрема особовому складу сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Чого зараз найбільше потребують у повітряних силах і як цьому можна зарадити, дізнавались наші кореспонденти.
Подарунки на суму понад двадцять тисяч гривень привезли у бригаду тактичної авіації представники громадської організації «Ділові люди Прикарпаття». Для солдатів вони придбали набори постільної білизни, ковдри та подушки. Усі речі місцевого виробництва, пошиті на одному з підприємств у Коломиї.
Білизна натуральна, це не якась там хімія. О, в принципі, я вважаю, що на сьогоднішній день кожен підприємець, кожен бізнесмен повинен надати таку допомогу для армії, бо, в принципі, якщо ми не будемо кормити свою армію, ми будемо кормити чужу армію.
Такі побутові речі дуже важливі для забезпечення якісних умов життя військових, пояснюють у бригаді, тож переоцінити їх фактично неможливо.
Навіть постільними речами, якщо буде забезпечена наша частина, це дуже багатий внесок в боєздатність частини і дуже впливає на виконання військовослужбовцями завдань. Тому що військовослужбовці не тільки мають виконувати завдання за призначенням, але мають гідно відпочивати, щоб наступного дня знову бадьоро виконувати свої завдання, братися за зброю, ремонт тої техніки, кожен в своєму напрямку.
Загалом за кілька місяців прикарпатські авіатори отримали допомогу від місцевої громади приблизно на дев'яносто тисяч гривень. Однак не всі подарунки військові тепер можуть приймати. Зокрема, доводиться відмовлятися від продуктів харчування. Це стосується і консервів, і макаронів, і навіть води.
Від цього Збройні сили відмовилися в зв'язку з тими випадками, які сталися на тих регіонах, де зараз складна ситуація. Тому дуже велика небезпека диверсій щодо отруєння військовослужбовців. Тому на-, працюємо на упередження, відмовляємося від даної допомоги.
Проте військові заспокоюють, продуктів їм наразі вистачає. Натомість гостро постала проблема з пошиттям одностроїв. Підприємці ж пообіцяли допомогти її вирішити, хоча б частково.
Зараз ми знову збираємо акції сто чоловік по п'ятсот гривень, п'ятдесят тисяч ми повинні зібрати коштів для того, щоб надати допомогу. Тому що в дійсності наша армія – це наше лице, це наш захист. Буде в нас хороша армія, буде в нас хороший бізнес, будуть у нас здорові сім'ї, буде у нас прекрасна Україна.